І.
Ну там ще немає подарунка. Треба ж завдання зробити. Давай мені чобіток.
І ще.
Так а що ще? Бери завдання. Замість того, щоб робити завдання від сніговика, Льова сів збирати пазли, які йому сніговик подарував позавчора.
І. Ой. No.
Дуже йому вони сподобалися, тому збирає їх кожен день.
Ой-ой-ой.
Ось таке, здавалося, по пазли ті коштували щось шістдесят гривень.
Г. Г. К. Г. І.
Однакові?
Г.
Так.
Ня.
Давай сюди клади і ще одну сніжинку знайди. Так, ця. І що ця? Ану складай. Однакові половинки у сніжинки.
Ага.
Да, однакові.
Ага.
Молодець.
Ага.
Що там? Ух ти! Це ж ти таку книгу хотів?
Ку-ку.
Хотів?
Г. Мама.
Дуже довго не відкривала свій адвент, але сьогодні одне число відкрию лише.
Я. Один.
Подивіться, що робить моя дитина, якій вже давно потрібно спати. Клеє наліпки із книжки на вікно. Льова, спать будем? М? Угу. Краса у нас, да? Угу. Льовунька нарешті заснув. Я собі ось під ялинкою організувала робоче місце. Зараз буду творити, робити корзину, яку планувала. Що мені для цього потрібно? Я наплела ось таких кіс із пергаменту, але вони, ось дивіться, надто довгі. Я порахувала, що довжина кола під оцю станіну, під ялинку, має бути сто дев'яносто один сантиметр. У мене оці коси десь два сімдесят там з чимось виявились. Тому спочатку я по черзі буду відрізати десь два метри, склеювати кінці, ну, щоб вони не розлазилися, не розплутувалися, а потім вже буду між собою склеювати самі оці коси. Зараз подивимось, як це у мене буде виходить, бо, чесно кажучи, я не знаю, чи так це треба робити, чи ні, але буду дивитись.
Ну що, я поки що доробила чотири ряди. Дивіться, як все виходить. Мені подобається. Взагалі-то в мене, здається, має бути дев'ять таких рядів. Подивимось, чи вистачить, чи ні. Треба буде сюди прикласти потім і поміряти. Не знаю, чи вистачить у мене ось цих паличок для термопістолету, але начебто у нашій Аврорі вони продаються, треба буде, якщо що, туди зганяти. Ось так от. Вирішила, що коло ця корзина у мене буде не суцільна, вона буде ось так от роз'єднуватись. Якщо що, я трошки відрегулюю, ну, як воно буде по, по об'єму. Ось так от, чи треба більше, чи треба менше. А взагалі-то, я вже сказала, мені дуже подобається, як воно виходить, тому я задоволена. Зараз піду будить Льову, бо спочатку не вкладеш спати, тепер не можу його добудитися, спить. І сподіваюся, що сьогодні зможу це все діло продовжити, бо хочеться вже сьогодні отут от все закрити і все, щоб було у нас тут гарно. Ну що, у мене закінчився клей, тому моя робота зупинилася. У мене тут майже дванадцять рядів, і моя корзина для ялинки виглядає <laughs> якось так от.
На жаль, сьогодні я вже клей не зможу докупити і доробити, але сподіваюсь, завтра-післязавтра це зроблю. Що я хочу сказати, поєднувати у одному рядку дві оці косички було досить легко. І це майже, ну, не видно, особливо, якщо ви про це не знаєте. В принципі, і так норм, але я б ще <laughs> додала рядочок, от чесно скажу. У мене на це залишилися ось коси. Тому сподіваюся, що завтра Льова зможемо поїхати, піти в Аврору, докупити все, що потрібно. І я все ж таки тут дороблю все, як я і хотіла. Ялинка з корзиною зараз виглядає ось так, от, в принципі, значно краще, ой, Льова, ніж було, коли були просто видні ті чотири ноги. Здається, зараз моїх штор вже не буде. Але, але мені не дуже подобається, бо треба опустити нижні гілки трошки, щоб якось воно виглядало краще. А взагалі-то ідея робити із пергаменту ось таку корзину прикольна, досить швидко, досить бюджетно і виглядає досить непогано. Поки Льовунька дивиться мультики, хочу пофарбувати ось цей будиночок-серветницю у білий колір. У мене є ось така акрилова фарба, колись давно купляла її. Цей будиночок я планую ставити на відкриту полицю на кухні, тому мені потрібен він саме в білому кольорі. Ранок суботи, ми приїхали на базар. Планувала сьогодні до обіда багато поїздок, встигнути все зробити до Льовиного сну. Але Льовунька у нас воно <laughs> заснув там буквально за десять хвилин дороги, тому чоловік пішов зараз сам дещо купить, потім прийде, я піду <laughs> за своїми покупками і будемо їхати далі. Повернулися ми додому, швиденько пробіжусь по нашим покупкам, їх небагато, і потім піду робити свої справи. Заради чого ми взагалі їхали на базар, так це заради ось цієї кави. Дуже ніжно її люблю, ось саме цю з ірландськими вершками. От її смак мені дуже подобається, особливо як наша кавова машина робить лате із цієї кави. Ось її характеристики.
Поки що кави краще за неї я для себе не знайшла, але все може бути. Далі ми купили хурму, це у нас корольок, ні, це у нас піраміда. Шукали ми корольок, але не було. Купили ми ящик, здається, по шістдесят чи шістдесят п'ять гривень, чоловік сказав. Я собі купила, що це у нас, ізюм і вишня сушена. Хочу спробувати робити в цьому році штолен. Сподіваюсь, у мене буде на це час. І трошки в А Т Б заїхали, купили ось таку кукурузу, дуже її люблю, Льова теж, вона без цукру, дуже смачна. Вона зараз по акції тридцять шість гривень за баночку, тому взяли аж три. Хрумики Льові, взяла часник, лавровий лист, бо закінчився, сардельки. Мені ось ці більш за все подобаються із А Т Б, бо тут досить великий процент м'яса і за смаковими якостями вони для мене найкращі, десь дев'яносто п'ять відсотків м'яса. Купили ще ось такі стержні для клею пістолету, мені потрібні були тоненькі, а в Аврорі були тільки ось такі. Але я взяла і ті, і ті. Спочатку купила в Аврорі, ну, про всяк випадок, знаєте, можна і так їх, в принципі, використовувати. І ще купили флос у просторі, бо закінчився майже нас. Тільки що доробила кошик під ялинку, чи юбку, чи як воно там називається. Воно, зараз покажу вам, як все вийшло. І, знаєте, подумала про те, що чомусь сьогодні у мене день відчувається, як наче це вечір п'ятниці після школи, <laughs> коли ви приходите і у вас вільні вихідні, ви вже зробили уроки, ну, представте. І у вас є можливість подивитися мультик, подивитися якесь кіно, помалювати щось, зробити, почитати те, що ви хочете. <laughs> Я не знаю, чому у мене куча справ. Через півгодини нам дадуть світло, <laughs> треба буде багато що встигнути. Але отаке відчуття зараз, <laughs> і воно таке класне і кайфове. Не знаю, чим це спричинене, але дуже рідко у мене таке буває. Ось так виглядає мій кошик, в принципі, в остаточному варіанті. Тут у мене, мабуть, десять рядів треба порахувати. Пензлик виглядає, бачите, те ми підпирали ялинку, щоб вона стала рівно, бо Льова її <laughs> почав дуже сильно хитати. Взагалі-то хочу сказати, що я задоволена. Зараз мені подобається більше, ніж було. Вийшло досить, як на мене, охайно. І, в принципі, щось перероблювати я поки що не планую. Покажу вам і в такому вигляді, дивіться, начебто все нормально. Трошки мені здається, що неправильно там знизу стоїть, але то я поправлю. Ось так от виглядає ялинка з кошиком. Я вже сказала, що треба буде трошки підопустити оці нижні гілки, щоб воно, ну, начебто трошки прикривало його. Але, в принципі, взагалом ідея, як на мене, класна, ідея робоча і, що є великим плюсом, ідея бюджетна.
Я вже казала, що кошик у мене не суцільний, це все воно видно. В принципі, краї у мене досить рівні і акуратно зроблені, але якщо б я робила це до того, як поставила ялинку, я б, звичайно, його зробила суцільним. Але так мені зараз зручніше, так я можу його поставити навколо, ну, цієї триноги від ялинки, і так, мені здається, зберігати його буде трішки легше. Люблю дуже такі ідеї, коли із чогось простого можна зробити якусь корисну річ для себе, для будинку, для чогось і використовувати її одразу ж, і це буде великим плюсом, в тому числі для інтер'єру. Отож, <laughs> на цьому, мабуть, буду закінчувати цей влог. Дякую, що були зі мною, і до нової зустрічі. Всім па-па! Дивіться, яке класне завдання з мого адвенту на сьогодні. І це мені нагадування піти і зробити це зараз.